Друзі, всім привіт! На годиннику 6 ранку. І до нас приїхав дядя Міша копати картопельку. Вирішили попросити його, бо мотоблоком дуже-дуже важко. Та й з часом зараз дуже напряжно у чоловіка на роботі. Так що хочу показати вам, ось почав дядь Міша копати. Ось яка у нас картопелька є. До речі, гляньте, яка цікава картопелька. Ось. <laughs> Як зайченятко, гляньте. Це випадково глянула. Ось як зайченятко ніби. Так що сьогодні ось викопає через рядочок, а пізніше видно буде, може, ще буде копати. Так що ось це в нас такий врожай картоплі, хочу вам показати. Ось. Це Слов'янка. Я вам скажу, що це дуже ще й гарна картопля, як нам сказали. Ось сонце так світить, не знаю, чи ви побачите. Ось, гляньте. А це така картопля. Ось. Бачите, не густо, але є така. До речі, в нього така копалочка, що витрушує. Ось гляньте, це ж не непогана картопля. Це дуже-дуже гарна. Я не знаю. Мати не знає, що за сорт. Помахай, попривітайся. Мама також вийшла раненько. До речі, в нас ось на ту. А в минулому році. В минулому році це ми придбали таку картоплю. Ось, гляньте, є гарна. Є ще така теж похожа, давала чоловікова мама. Ну, вона кругла зовсім, це трошки продовгувата. Це в нас її один рядочок такий є, може, й не до кінця навіть. Тож, тому що ми купили її всього-навсього 2 кілограми, щоб розвести. Так що ось таке. Так що ось чекає нас такий об'єм роботи. Чесно, я дуже задоволена, що картошку дядя Міша вчора, до речі, скосив. Ось, якщо вам <clears throat> видно, ось отак, ось оце скосив він. Ось бадилля. А сьогодні оце приїхав раненько копати. І ось оця картопелька гарна. Ця непогана, до речі. Також, хай не густа вона, але гарна також. Тут ще не викопана, тут цей рядок отакої фіолетової. Вона дуже-дуже смачна. Це також на розвід давала чоловікова мама. Це дуже гарна картопля.
Так що таке. Воно, бачите, ось підхмаряється. Треба позбирати картоплю, але по прогнозу дощ не передають, але так як я клопітлива людина, то мені поклопотатися це <laughs> нічого не варто. Так що навіть дивіться, як акуратно проїхав ось дядя Міша попід кущиками, поміж кущиками помідорів, поміж кущиками кабачків. Гарно. Ніде нічого навіть не зачепив дуже. А тут мама вчора підкопувала оці, як сказати, заїзд, щоб був більша територія, щоб проїхати, розвертатися тракторові. Так що саме чекаємо, поки дядя Міша викопає, і будемо починати збирати картоплю. Так що всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд. Всім пока. Дивіться, лелека полетіла. Та ні, то біла чапля, якщо видно вам, он над сонце світить, мабуть, не видно. Жаль, що не видно на телефоні, але у нас тут біла чапля живе на ставку. Ось якщо вийде збільшити, он летить, он біла чапля. Вона туди-сюди літає. Так що, друзі, всім вдячна за перегляд. Бажаю всім мирного неба. Пока-пока.